Дівчатка, вітаю вас! І так, пропоную вам практику на наш йога-челендж на першу половину січня. Всього приблизно 15 хвилин вкладемося. Буде не важка практика, але якщо ви будете робити це кожного дня протягом 14 днів, ви однозначно будете тримати себе в формі, і вам буде тоді не важко повернутися знову в наш йога-клаб, робити йогу регулярно, плюс ви будете відчувати, що у вас достатньо сил і енергії протриматися ці перші 2 тижні регулярно, відвідуючи гостей і запрошуючи гостей до себе. І так, рухаємося. Сідаємо зручно, зручну позу, сідниці дістаємо з-під себе, плечі вгору, назад відвели, випрямили спинку, розслабили плечі, закрили очі, зробили глибокий вдих животом, довгий видих через ніс. Ще один глибокий вдих животом і довгий видих через ніс. Налаштовуйтеся на практику, придумуйте якусь свою афірмацію на заняття ваше. Можна проспівати 3 ом, можна проспівати коротку мантру. Я зараз не буду, ви для себе будете це робити далі. Для того, щоб не витрачати час, у нас 15 хвилин. Далі збираємо долоньки разом. Тепло від долоньок доносимо до очей, відкриваємо очі і опускаємо ручки вниз. Збираємо ручки разом, піднімаємо вгору вдих, ліворуч видих, центр вдих, праворуч видих, центр вдих, ліворуч видих, центр вдих, праворуч видих, центр вдих. Повернулися, поставили праву ручку на ліве коліно, ліву руку поставили за спину. Повернулися в лівий бік, вдих, тягнемося вгору, видих, відкриваємо, повертаємо ще більше ліворуч. Плечі, шию, голову, погляд, дихаємо. Ще раз вдих, вгору підтягнулися, видих, ще трошки розвернулися ліворуч. Залишаємося тут ще 2 подихи.
З наступним вдохом повільно повернулися в центр, поставили ліву руку на праве коліно, з видихом повернулися праворуч, вдих, потягнулися вгору, з видихом ще більше розвернули верхню частину корпусу праворуч, повернули шию, погляд, голову. І ще раз вдих вгору і видих ще більше праворуч. Сильно не спираємося на праву руку. Дихаємо. З видихом повільно повернулися в центр. Супер. Зібрала ручки за спиною. Вдих, потягнулися вгору. Видих, нахилилися з рівною спиною вниз. Голова продовження шиї. Потягнулися до лівого коліна. Тримаємо, продовжуємо тримати спинку рівною. Голова продовження шиї. Відчуваємо, як тягнеться у нас правий бік. Дихаємо. Обидві сідниці на підлозі. Повільно повернулися в центр і повернулися до правого коліна. Тягнемося з рівною спинкою. Тепер тягнеться у нас ліва сторона. Повільно повернулися в центр і піднялися. Супер. Поставили ручки на підлогу, піднялися, стали на ручки, на ножки, підняли руки, вдих, видих. Праве ліко дивиться вгору, ліва рука за спиною, вдих, центр, видих праворуч. Вдих, центр, видих ліворуч, вдих, центр, видих праворуч. Вдих, центр, низ скручування ліворуч. Вдих, центр, низ скручування праворуч. Ще раз вдих, центр, скручування ліворуч. Вдих, центр, видих праворуч. Повернулися вдих, опустили видих ручки. Повертаємося на початок килимочка. Будемо робити 6 кіл сур'ї намаскар. Поставили руки в центр грудей і робимо вдих, видих. Два раунди повільно, два швидко і два знову повільно. Ліва нога назад, вдих.
Планка. Видих, аштанга. Кобра, вдих. Видих, собака. Ліва нога вперед, вдих. Права нога вперед, видих. Вгору вдих. І повернулися, видих. Другий раунд. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Планка. Аштанга, видих. Вдих. Собака, видих. Права нога вперед, вдих. Ліва, видих. Вгору піднялися, вдих. Повернулись, видих. Тепер два раунди швидко. Я буду казати 1, 2. Ви будете робити за мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І знову повільно. Вдих. Видих. Ніжки разом, рівні, тримаємо. Ліва нога назад, вдих. Подивилися вгору. Права нога назад, тримаємо дихання, планка. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили коліна, груди, голову. Видих. Піднялись в кобру, вдих.
Собака видих. Ліва нога одна вперед, вдих. Права вперед, видих. Піднялися вгору, вдих. І видих. І останній раз вдих. Видих. Права назад, вдих. Планка тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Вдих. Собака видих. Права нога вперед, вдих. Ліва видих. Піднялись вгору, вдих. Опустили ручки, видих. Лягли на спинку. Робимо сарвангасану. Піднімаємо ноги вгору, назад. Піднімаємо. Випрямляємо спинку. Опускаємо. Робимо позу плуга. Ноги рівні. Виходимо, спираємося долоньками об землю. Повільно з видихом опускаємо таз. З вдохом і з видихом опускаємо ноги. Так, повертаємося. Робимо рибку. Повільно опускаємося вниз. <clears throat> Переходимо назад в позу прон. Ліва нога вперед, права вперед. Спираємося на руки, переходимо вперед. Ліва нога назад, права назад. Лягаємо в аштангу. Перейшли в прон.
Зробили лодочку, ручки вперед, лежить лоб на підлозі. З вдохом піднімаємо руки, ноги вперед і тягнемося в різні сторони. 5, 4, 3, 2, 1. З видихом опустились. Йдемо в кішечку. Руки поставили перед собою, сперлися на пальчики, на мат, прогнулися, вгору подивилися, гарно копчик вивернули вгору, вдих, живіт звисає. Вивернули спинку назад, видих, копчик вниз, підборіддя до грудей. Ще раз вдих. І ще раз видих. Опустили ручку, праве плече вниз, лягли на нього. Поміняли плече. Повернулись в центр, сперлися знову. Пряма кішечка, трошки ширше розставили за мат долоньки. І робимо 6 прогинів повних в одну сторону, повністю прогинаємося вниз і вигинаємося вгору. Вниз, видих, вгору, вдох. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І в зворотній бік. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз видих і вдих. Повернулися в позу дитинки, трохи відпочили. Повернулися назад, сіли в зручну Для себе позу. І зробили дихання анулом-вілом. Зробили глибокий вдих животом, видих через ніс. Ще раз глибокий вдих животом, видих через ніс. Випрямили спину, розслабили плечі, зробили пранана мудру, закрили праву ніздрю, зробили повний видих через ліву. Вдих ліва, 2, 3, 4, видих права, 2, 3, 4, вдих права, 2, 3, 4, видих ліва, 2, 3, 4, вдих ліва, 2, 3, 4, видих права, 2, 3, 4, вдих права, 2, 3, 4, видих ліва, 2, 3, 4, вдих ліва, 2, 3, 4, видих права, 2, 3, 4, вдих права, 2, 3, 4, видих ліва, 2, 3, 4. Повернулись до нормального дихання, робимо глибокий вдих животом, довгий видих через ніс. Ще раз глибокий вдих животом, довгий видих через ніс. Заспокоїлися, сконцентрувалися в точці між брів. Посиділи так пару подихів, можна більше, в кого є час. Потім зібрали долоньки разом, потерли їх гарно, перенесли тепло від долонь до очей, відкрили очі всередині долонь і опустили ручки вниз. Намасте.